Hare Krishna, Hare
Харі Крішна, дорогі віддані, запрошую вас до храму Крішни, але не просто, щоб показати вам храм, а познайомити з життям храму та відданими, що залучені у різних радісних служіннях.
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
А зараз ми познайомимося з відданим Валабха Горанга Прабху і служінням прибирання. Не просто прибирання, а миття мрамору на стінах вівтарної. Прошу.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Харі Крішна, дорогі віддані, мене звати Валабха Гауранга Дас. Служіння, яким я займаюся, це догляд за мармуром. Що таке догляд? Це мити мармур теплою водою з милом. Це служіння, яке називається догляд за мармуром, ми виконуємо один раз в неділю. Часу займає небагато, це півтори-дві години, не більше. Може виникнути таке питання, які ж все-таки особливості чи тонкощі можуть бути в цьому служінні. Я теж думав про це і думав щось таке сказати, але, мабуть, самі особливості – це не можна застосовувати хімічні якісь рідини для догляду за мармуром. В цьому служінні якісь вимоги до тих відданих, які будуть приєднатися до цього служіння, ну, я би сказав, що немає, достатньо того, що бажання, щоб людина прийшла і виконувала це служіння. Що подобається в цьому служінні? Ну, по-перше, це його простота. І вона надихає на постійність, то, що ти на постійній основі це робиш. І ця постійна основа тебе надихає І дає тобі сили. Якщо проходить якийсь час, то дає і натхнення, щоб ти вже приходиш не просто миєш частину цієї стіни, а вже якийсь смак вже якийсь з'являється для того, щоб зробити це з душою, щоб це сподобалось як і Крішні, так і відданим. Зараз пропоную я вам показати ще раз вівтарню, в якій ми робимо це служіння, а також я вам покажу, над вівтарнею є балкон, там теж є мармур, і ми теж виконуємо там служіння. Давайте пройдемо. Ну от вівтарня, як ви бачите, а от балкон.
Також є чудове служіння, дуже просте, але таке необхідне у храмі. Служіння, яке тренує ваше тіло і напрацьовує смирення. Це служіння з прибирання сходів. Це було моє перше служіння впродовж тривалого часу, і як вже досвідчений у даному служінні, скажу, що це прекрасне служіння, яке очищує ваші думки і серце. Під час служіння на сходах проходять віддані та завжди дякують вам за служіння і завжди вітаються Харі Крішна. А у відповідь ви скажете Харі Крішна. Завжди після цього служіння я щасливий йшов додому, сповнений енергії та знов і знов повертався назад, щоб служити в храмі перед недільною програмою, прибираючи сходи. Це чудове служіння, у якому ви також можете взяти участь. А зараз ми познайомимось з Матаджі Тарангакші, куратор служіння прибирання у вестибюлі храму.
Харі Крішна, дорогі віддані. Нещодавно на наших махакураторських, як ми називаємо, да, на зборах наставників піднімалося питання, як зробити, щоб наша освіта в академії якби приводила все-таки людей до більш глибокого, не тільки до більш глибоких знань, а до того, щоб вони прониклися ідеєю і духом бхакті. Як це зробити, коли вони отримують дуже гарні знання, а як все-таки їх привабити, щоб вони почали жити життям нашого храму, нашої ятри. І відповідь дуже проста. Це стало зрозуміло, коли ще я займалася в академії. Всі ті, хто займалися в академії і Включилися в служіння в храмі, всі ті потім остались в храмі, вони потім приєдналися до намахат різних, до різних видів служіння, і вони віддані життю храму, служінню. У них іде їх поглиблення їх знань, вони далі їм цікаво займатися, продовжувати своє навчання, і воно дає їм наснагу спілкування з відданими, турботи про відданих і включитися в життя нашої ятри. І у нас так теж вийшло, що наша намахата, це декілька людей, з якими ми закінчували академію, і всі мають служіння. В основному наше служіння почалося зі служіння, яке запропонував Дулал Чандра Прабу, це прибирання храму, вестибюля храму. Було досить несподівано, чесно кажучи, для мене, да, зайнятися цим служінням. Але потім я зрозуміла, що це настільки, настільки натхненне служіння, воно дає такий дух оцей служіння, воно дає спілкування дуже на іншому рівні з тими відданими, яких ти знав, але коли ти починаєш з ними разом служити, то це зовсім інші відносини. І коли ми йдемо з такими почуттями, з такими думками служити, що ми служимо, що ми не просто робимо щось руками, там, щось протираємо, щось організовуємо, а що це прибирання дому їх світлості, то зовсім інший настрій в служінні і зовсім інший настрій в спілкуванні. Оцей дух натхнення, ми надихаємо один одного.
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Hare.